Коли до мене приїжджають друзі, вони хочуть взяти сувеніри на пам'ять. І зазвичай це якісь магніти, якісь статуї, якісь шахмати, які зовсім не зв'язані з Грецією. А я хочу передати дух Греції, так, щоб вони взяли цей подарунок, побачили і відчули Грецію. Тому поїхали 10 подарунків, які є у Греції і немає в других країнах. Мастика. Це кристалики смоли хвойного дерева, яке тільки є на острові Хіос. Це хвойне дерево славиться тим, що воно тільки на цьому острові може бути. На других островах пробували вирощувати, але не змогли. Ці кристалики прозорі. Колись в дитинстві ми брали от смолу від сосни, вона більш така в'язка і більш така такого кольору жовтуватого. А це прозорі такі, називають ще сльози Хіоса. Мастика використовується в дуже багатьох сферах, тому що це натуральна хвойна смола, яка роздрібнюється під тиском в такий порошочок, і його додають. Морозиво з мастики, ну просто, якщо ви попробуєте, можливо, є в мене були такі друзі, які не дуже смакували мастику, але були такі, що вони просто цей запах з собою брали і в косметиці, і в ліках, і в зубній пасті, і в жуйках. Але саме краще купити в аеропорту, вона завжди є, тому що це експорт. В кристаликах, в такому вигляді її видно, написано «Мастика Хіо». І це саме кращий подарунок, який ви можете привезти для своїх родичів, тому що це незнайоме для них. Грецька дзига. Грецька дзига існувала ще за античних часів. Це просто унікальний дерев'яний, вручну зроблений такий прилад, який запускається за допомогою нитки і стерженем, який зверху притримує дзигу. Це дуже не зразу зробиш, не зразу запустиш її. Тому, якщо дитині подарок цей робити, це просто насолода дивитися, як вона мучиться і спочатку доходить до того, щоб її запустити. Моя внучка, певне, що нервувалася півдня, це їй 5 років. А біля неї мама ходила, крутилася, але вона її запустила. Скільки це було радості, що в неї вийшло. Це сам перед, це просто розумовий процес. І це дуже радісно, що ця ігрушка дає такі можливості. Ці дзиги бувають різного розміру. Я рекомендую брати велику. Вона більш масивна, вона гарно дивиться і вона завжди вам буде нагадувати Грецію. Грецький шафран – одна з найцінніших приправ світу.
Чому? Тому що вона вирощується на півострові Козань, і там збирають її тоді, коли ще квітка з самого ранку закрита. Всі ті квіточки збирають закритими, відкривають їх і забирають тичинку, і її зразу же сушать. І цей аромат передається іменно так дуже сильно, тому що дуже все свіже і в горах. Воно не є тепличне. І тому це знаменита приправа для всіх поварів. Вона має, коли ви додаєте маленьку гілочку до плову, зразу жовтого кольору, а який аромат дає. А до риби солому грецької додають приправу, замочуючи її, щоб їсти її сиру. Обов'язково шафраном вона набагато смачніша. Так що не забудьте про цей подарунок. Він теж продається в аеропорту в вигляді пакетиків готових уже пильця. Але я рекомендую прямо цих тичинок, яких видно через стекляну маленьку таку коробочку. Це найкращий буде подарунок для людей, які люблять кулінарію, які люблять щось готувати і смакувати. Натуральні губки. Греція славиться виробництвом натуральних губок. Ще з древніх часів вони користувалися тими губками, які вони брали з моря, з глибини, 50 метрів глибини на Калімносі. Ще 2000 років назад ці губки видобували, і люди ними користувалися. І до сих пір ці губки можна купити в аптеках. Є дуже багато різних губок, але натуральні з Калімноса вважаються одні з кращих. По-перше, всі губки антибактеріальні. По-друге, вони, коли ви їх натуральну губку зіжмете, вона просто в кулачок, вона просто зіжметься, як будто її немає. А якщо ви відкриєте, вона просто розпуститься. Оце самі настоящі натуральні губки. І це такий сувенір, який весь час хочуть брати з собою мої гості. Зазвичай навіть їздили на Калімнос мої знамениті йоги, які привезли звітам різного виду губки. І сказали, що вже не так багато їх, і вони дуже дорогі, тому що це дуже рідкісний подарунок. Його немає в світі, цього подарунку, є тільки в Греції. Але щось мені здається, коли мої йоги приїхали, що в них просто їх розвели, тому що ціна була в 2 рази дорожча, чим ми би купили в аптеці в Афінах. Узо – це класичний грецький алкогольний напій. Я не знаю нікого, щоб тут не попробував узо. Всі, хто приїжджав до мене, його пробували. Я вперше його попробувала на острові Ідра. Було холодно, було вітер, і нам подали наші знайомі узо, але їх подають в таких високих стаканчиках, але збоку стоїть вода або лід. В даному случаї була вода. Ми долили води, воно стало білим, як туман.
І коли ти його береш, пробуєш, воно тобі нагадує чуть-чуть горілочку нашу, але там є анисовий смак і якісь трави. І це тобі якесь не горілочку вже нагадує, а вже якесь лікарство з горілочкою. Але коли тобі подають от виловлених тільки що їжаків, які розрізані, і там ікра. Я боялася їсти, бо я бачила, що вони живіше, вони рухаються. І тут же ж закуска рибна, тут же ж мідії стоять, і гавро, це таке солене, воно з тим напієм так йде, що ти просто смакуєш ним. І коли я приїхала в Україну, коли було холодно на балконі, я пішла в супермаркет, скупилася морепродуктів, взяла то узо, взяла тої води і сіла, закуталася і згадувала Грецію, бо я дуже скучала за нею. Так що я раджу всім взяти цю маленьку бутилочку, яку продають во всіх аеропортах, во всіх країнах світу, і вона експортується із Греції. Це грецький напій, грецька флейта. Одна із красивих ігрушок, які ви можете взяти для людини, яка хоч чуть-чуть зв'язана з музикою, для дитини, яка хоче подути просто і почути різні звуки. Тому що вона із бамбука зроблена, з дерева, бувають дитячі, бувають дорослі, бувають професійні. І це все хороший подарок для людей, які хоч чуть-чуть зв'язані з музикою. Так що не забудьте про цей інструмент і можете запитатися, бо його не завжди можна купити в лавках сувенірних. Фісташки з Егіна. Одні з самих смачніших фісташків в світі. Я їх передаю завжди, коли роблю передачу на Україну, тому що ці фісташки, вони мають неперевершений смак. Масло фісташкове з Егіна продається в ексклюзивних магазинах дуже дорого. Якщо на самому Егіна можна знайти в маленьких лавочках дешевше. Я спеціально їздила на острів Егіна, туди не дуже довго добиратися від Афін, щоб закупитися фісташковою пастою, фісташковим маслом і кучу всяких косметичних фісташкових кремів, які, в принципі, можна взяти і в Афінах. Але самі фісташки самі кращі на Егіна. Тому, якщо ви хочете купити фісташки, шукайте фісташки Егіна. Взуття з бамбончиками. Це національне взуття грецьких гвардійців. Якщо ви були на Сінтагмі, то ви бачили, як викруковують і вимахують так прям тою ногою вверх, щоб було видно, як вони піднімають, і ті бамбончики так гарно дивляться в тих білих носочках такі до колін. І ззаді ті бамбончики, але це взуття має дуже хорошу якість. Якщо ви купляєте десь, наприклад, в якихось лавках, де бережуть ці традиції. Тому що я купила на Родосі.
Це взуття було ну просто безумно дороге. <laughs> Я подумала, що зробила дурницю. Але коли я привезла в Україну, це була сама найкраща ігрушка для моїх всіх родичів, дітей, які приходили. Вони всі грали в тих воєводів грецьких. Потім воно так довго нам служило, бо це була натуральна шкіра, що вже на великому пальці була дирка, і ми її закривали тим бамбончиком. А потім ще наші дорогенькі гості десь вичитали, що в цьому бамбончику по якихось легендах колись воєнні ховали леза і вбивали людей. І ті мої вар'ята діти, які приходили і перевертали всю хату, вони вже не просто вимахували тими бамбончиками, а вони вже копалися ними. Одним словом, це було сама хороша ігрушка і саме хороше взуття, яке я привезла як подарунок із Греції. Бузукі. Інструмент бузукі – це надзвичайно глибокий звук, 3-4 струни там буває, і він передає оцей дух тих ресторанів, тих засідань вечірніх, які греки зазвичай вечором уже жара спала, і вони сідають оце під цю музику, під ці пісні, починають віддихати, пити своє узо, пити вино попиваючи. А цей інструмент передає дух Греції. Він дорогенький, але для музикантів це дуже хороший інструмент, можна взяти в вигляді сувеніру, в вигляді дитячого варіанту такого. А деколи буває на островах і мініатюри, вони можуть навіть бути дуже дорогі, але цей звук стоїть того, щоб принести в подарок комусь із тих, хто шанує музику. Як побувати у Греції і не взяти з собою оливкової олії? Це одна із цінніших олій світу. Я так не можу не сказати, тому що це дуже смачна, запашна, особливо в зимовий період, коли її тільки-тільки видобувають. Цей запах, ця пікринка, вона просто непередаваєма. І тому, якщо ви будете вже збиратися, перед самим від'їздом зайдіть або в магазин, або краще, як мої гості йдуть на базар. Вони спочатку пробують цю олію, а потім їм видають банку запечатану, стікляну, темну, щоб вони сонячні проміння туди не попадало. І вони везуть її додому, розпечатують, ставлять в холодильник і кажуть мені, а вона не лється. Олія настояща, екстра верч, не може литися, тому що її треба виставити з холодильничка, почекати ж щоб пішла там температура кімнатна. І тоді вона полиється, тому що це одна із якісніших олій.
Цю олію зазвичай на островах роблять з різних оливків. Є ще така олія, яку називають дика. Дуже маленькі маслини збирають і з них роблять олію. Ця олія продається в аптеках. За отаку малюсіньку баночку 40 євро. Це вже просто для тих, хто дуже хоче зробити такий гарний подарок. І це п'ється як лікарство зранку по чайній ложечці перед їжею. Це для тих, в кого є гастрит, в кого є язва. Це одне із лікарств. Оливкова олія і оливкове масло, воно найцінніша для косметики. Скільки тут зроблено косметики на основі оливкової олії, а скільки мила, я вам просто передати не можу. Дуже різноманітні подарки можна взяти з Греції, але оливкову олію обов'язково візьміть.